Ми довго вагалися народжувати в Україні чи у Франції, так як у нас війна, плюс мій чоловік з Франції і його батьки наполягали через військовий стан народжувати там. Але я знала, що у Франції я не знайду такої клініки, як Лелека, і це правда. Ще у дві тисячі вісімнадцятому році моя подруга народжувала тут свою доньку Алісу, і коли я її провідувала, я знала, що я <laughs> хочу в майбутньому народжувати тільки тут, тому що я була здивована пологовим. Ну і сьогодні я щаслива мама чудового янголя, який лежить поруч, і почуваю себе чудово, і все завдяки лікарям і акушерам. Тут ти повністю почуваєш себе в безпеці, і ти почуваєш себе в надійних руках, що тебе не кинуть, з тобою будуть до останнього, і тебе підтримають. Я не буду говорити про те, наскільки тут смачно, наскільки тут класно, ви самі все це бачите. Я просто скажу одну річ. Коли батьки Луї, французи, приїхали провідати нас в лікарню, вони настільки були шоковані, що Луї мама сказала просто, каже, в Франції такої клініки не знайдеш. Тепер я розумію, чому ти обрала саме Україну, Київ як місце народження.
I would recommend to anyone from uh, Europe, from France like me, uh, to have their baby here. Uh, they will have a really a great service, and uh, um, I can really recommend it.
Ми обов'язково повернемось сюди за другою дитинкою, за донечкою, а, можливо, навіть і за третьою дитинкою, хто знає. <laughs>